Вічно танцююча людина у Луцьку. 31 травня до замку Любарта із концертом приїхав відомий український співак лучанин МОНАТІК. На концерт прийшли сотні лучан. МОНАТІК, окрім пісень із старих альбомів, також виконав і нові пісні із нового альбому, який вийде уже незабаром за кілька місяців.
Музичній арт-терапії навіть сприяла хороша погода. Лучани переконують, дуже чекали концерт на свого земляка. Айрін прийшла до Луцького замку разом із рідними, каже, давня фанатка МОНАТІКА. Почала стежити за його творчістю ще коли він танцював і лише починав свою кар'єру співака.
Дуже давно, ще з його кастингів.
Слідкуєте так давно за МОНАТІКом? Які ви знаєте його пісні, такі, що от зараз можете прямо заспівати?
<laughs> Співати, не знаю. Ну, багато у нього хітів. Мені подобається останнє його «А що?».
А ще, можливо?
Ні.
Підбірка з трьох. Топ-3 пісні МОНАТІКА.
Ну, із таких минулих то «Кружить». От, і, ну, це «А що» дуже подобається. І яка ще?
А які я почув?
Допоможіть, допоможіть.
Мені, а яку ти сказала?
Блін, просто коли інша музика грає, не можу цей.
Коли буде грати МОНАТІК, тоді да, ви скажете.
А, мені ще подобається із його старих, це «Вічність».
Більшість тут присутніх знають пісні МОНАТІКА майже на пам'ять, ба більше, на концерт 31 травня привели до замку своїх друзів та знайомих, аби ті теж познайомилися із творчістю відомого лучанина та задонатити Збройним силам України.
У нього є одна пісня, яку він сьогодні виконає вперше для Луцька. «Так вмієш лиш ти». Ми вже чули її на концерті в Києві. Я думаю, що це буде розрив. І багато хто тут є, її точно не чули. Це буде просто топ. Дмитро дуже часто збирає донати з концертів, як просто за концерт, так і я знаю, що розігрує різні штуки, типу прапора зі своїм підписом, книгу «Країна мрій», по-моєму, вона називається. Теж, я думаю, може буде розіграти. Коротше, є певні айтеми, які він розігрує, і вони збирають багато грошей з цього. Ну, по-любому треба таку штуку робити.
Та всі пісні знаємо, як ми можемо свого хлопця не знати пісень з нашого міста.
Ну, як в будь-які часи, розвиток культури – це ж, напевно, основа якогось людського, державного. Без культури не буде держави. Тому дуже важливо і, слава Богу, що у людей є можливість відвідувати такі заходи, допомагати і таким чином підтримувати і ЗСУ, і виконавців, які в першу чергу, ну, також в свій час поєднали своє життя з такою немаловажливою місією.
Ну, дивіться, я тільки ознайомлюся з творчістю його. Я коли перший раз, пам'ятаю, ознайомився, це було в 18-19 році, коли він випустив свій перший трек, можна сказати.
Минає кілька хвилин, і на сцену виходить український співак МОНАТІК.
Дмитро зі сцени одразу згадує про своє дитинство, яке він провів у Луцьку. Згадав, звичайно, і за 40-й квартал, де виріс співак. На початку МОНАТІК презентував лучанам кілька пісень із свого альбому, який вийде уже за кілька місяців. Лучанка Наталя каже, виступ просто неймовірний. Пісні МОНАТІКА сучасні та як ніколи актуальні. Особливо остання, яку нещодавно випустив співак.
З творчістю Дмитра насправді знайома я дуже давно, напевно, ще з того часу, коли навчалася у школі. Мені імпонує він як виконавець. Пісні також мені його до вподоби.
От щодо пісень, які топ-3 пісні ти от ти в захваті просто від них?
Остання мені його подобається. А що пісня?
Ще дві.
Так, ну,
Підступне питання.
дуже. Потім наріжу.
Окей.
Зараз я подумаю. Скажи ще дві пісні МОНАТІКА. Давай перезапишемо, я по-другому скажу. Мої діти в захваті від останньої пісні «А що?». Вона така динамічна, сучасна. Ще мені подобаються вже трошечки старіші пісні. Це «Те, від чого без розуму» і... Слава нації!
Давай, хай буде дві.
Крім відпочинку, лучани, звичайно, що донатили кошти на допомогу нашим українським захисникам. Сам концерт МОНАТІКА і звучить як арт-терапія, адже співак продовжує допомагати дітям та сім'ям з деокупованих та прифронтових територій та збирає кошти на гуманітарну допомогу українцям, які страждають від повномасштабного вторгнення російських військ. Лучани кажуть, відвідавши концерт, вони підтримують не лише команду співака, але й збройні сили, що є надзвичайно важливо.
Розумію миттєво я. Вся твоя плоть, вся твоя плоть. Адже тут замість тисячі зайвих слів.